Я достойна мати в своєму житті все, про що мрію. Я легко помічаю нові можливості для свого розвитку. Я обираю життя в достатку, щасті та гармонії. Мені щастить з новими починаннями. Я маю план для втілення своєї мрії, і я його буду втілювати. Я завжди знаходжусь у потрібному місці в потрібний час. Я дозволяю собі проявляти себе, свої таланти та здібності. Я легко втілюю в життя свої ідеї. Я талановита та унікальна особливість. В мене достатньо енергії та сили для втілення своїх планів.